Та, ну, це така кухня, та, тут можна і готувати, тут ми сидимо. І ну, так, щоб ви собі розуміли, що це все знов-таки збиралося. Наприклад, там кухню одна жінка нам подарувала, техніку нам знов-таки закупили наші партнери. Холодильники – це люди просто, місцеві мешканці, які поділилися своїми старими холодильниками. Полички робили хлопці з тероборони.
Ольга Оленіченко показує прихисток, який вона облаштувала для вимушених переселенців. Жінка розповідає, орендувала це приміщення для того, щоб відкрити тут креативний простір. Однак на початку повномасштабної війни плани змінилися. Усе почалося зі дзвінка подруги, яка жила в зоні бойових дій і хотіла переїхати на Івано-Франківщину. В будинку Ольги місця не було, тож вона вирішила підготувати кімнату для проживання в орендованому офісі.
На той момент було дуже холодно. Вони приїхали і так само почали допомагати. Тобто ми вже тоді разом почали готувати другу кімнату, а потім вже трапилася в нас третя кімната.
Спочатку техніку і меблі приносила Ольга з дому, а також місцеві жителі. Пізніше почали допомагати партнери, організації з України та з-за кордону, з якими вона налагодила співпрацю. Ольга також вимушена переселенка. 8 років тому переїхала на Івано-Франківщину з міста Ясинувата, що на Донеччині. Тож, каже, знає, як важливо знайти прихисток на новому місці.
Це важливо, звичайно, коли хтось про тебе піклується, коли можна навіть посидіти, поспілкуватися, коли в тебе є місце і ти знаєш, що тобі є де поспати, поїсти, щось навіть гарячого приготувати, це дійсно важливо. У нас такої можливості не було.
Ольга каже, зараз у шелтері живуть 19 вимушених переселенців. Інформацію про прихисток та вільні місця вона публікує у соцмережах. На один із таких постів натрапив і Володимир Дроздов, який живе тут з квітня. Чоловік переїхав із селища Олексієво-Дружківка Донецької області.
Полочки я робив, на кровати, буду собирать.
Каже, у прихистку сидіти без роботи не може, тож майстрував тут меблі, а також слідкує за порядком.
Я рано, самый первый просыпаюсь утром, я у них тут как комендант, двери закрываю, свет выключаю, сам хожу тут и слежу, как говорится, за порядком на улице, чтобы чистота была. И где мужская работа, так я сам выполняю все им. Что просят, то электрику сделать, то провода.
Людмила Соболь живе у цьому прихистку найдовше з-поміж інших своїх сусідів із березня, адже каже, через постійні обстріли рідного Слов'янська повернутись додому не може.
Тут добре, тут спокійно. Тут немає тих вибухів, немає тих ракет, немає того стрільби, немає того диму, пожару, що там зараз твориться у нас. Там страшне, що твориться. Ми ж кожного ранку ми дивимося новості, що там, яка вулиця. У нас от нещодавно нашу вулицю бомбили, це жах був. Жах, люди гибнуть от прямо зараз. Ми тут, а там люди гибнуть.
І це дякувати Олі, що вона нас сюди запросила.
Людмила розповідає, що з Ольгою її познайомили волонтери.
Добре, що є такий прихисток, є де зупинитися, є місто, де спочивати, де приготувати їжу, де поспілкуватися з людьми.
Від березня і дотепер у шелтері «Мікулаб» Ольга Оленіченко прийняла понад 50 вимушених переселенців. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.